Lexus L S став диким шестиколісним мінівеном, який може конкурувати з Bentayga. Lexus представляє футуристичний шестиколісний мінівен L S, кінець ери седанів. Автовиробник Lexus анонсував кардинально новий формат свого флагманського седана, шестиколісний мінівен під назвою L F Luxury Ultimate, L F L U. Концепт-кар, представлений на Токійському автосалоні, обіцяє змінити визначення розкоші. Новий формат, нова назва. Автомобіль отримав назву L F Luxury Ultimate, L F L U. Розробники назвали це приватним заповідником, запрошуючи пасажирів досліджувати власний простір. Це заявлене позиціонування відрізняється від традиційних представницьких седанів. Дизайн і творча свобода. Керівник дизайну Toyota і Lexus Саймон Хамфріс пояснив, що бренд отримав більшу творчу свободу після того, як Toyota офіційно відокремила Lexus від більш доступного сегменту Century. Ми хочемо випробувати ваше уявлення про те, яким може бути бренд класу люкс, сказав він, додавши, що новий девіз бренду «Відкривай» ідеально відповідає концепції. Зміна парадигми. Творці автомобіля відзначають, що ринок розкоші змінився з появою L S у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Раніше седани правили світом, але тепер вони ведуть програшну боротьбу з позашляховиками, цитує Ян Картабіано з каліфорнійської студії дизайну Toyota. Технічні рішення. Новий формат був обраний не випадково, шість коліс забезпечують більше внутрішнього простору. Задні колеса меншого розміру встановлені, щоб мінімізувати входження арок у днище. Позиціонування. Lexus вже пропонує розкішний мінівен L M з гібридним двигуном, але L F L U представляє абсолютно новий рівень, модель топ-класу, яка конкурує з Bentley Bentayga і Rolls-Royce Cullinan. Цей крок Lexus демонструє, як автомобільна промисловість реагує на зміну смаків покупців класу люкс у бік практичних і просторих мінівенів, особливо на китайському ринку.